Так, це піжамки, аксесуари, трошки білизни, шкарпеточок, такі різноманітні, тапульки, а, такі шкарпеточки теплі, такі маєчка така з трусиками, така. Набір теплих шкарпеточок таких, а, це звичайні, від сі енд ей. Ось такі класні монстрики, сім-вісім піжамки. Теплі такі, а, типу як тапульки йдуть. Набір теплих шкарпеточок від сі енд ей. Такі прикольні якісь а, топи, два штуки. На підлітка дівчинку, таким як з пушапчиком, класні. Трусики. Піжамка така плюшева на чотири шість. Тапульки. Ось такі класні, хто любить Майнкрафт. А, така два чотири тепла піжамка. Щенячий патруль для хлопчика така чотири шість буде. А, така плюшечка у нас буде на шість вісім з таким ведмедиком. Така новорічна піжамка вісім десять. Така буде шість вісім з теплими штанятками. Далі така у нас буде піжамка на дівчинку вісім десять. Така звичайна біла, можна просто як вдома ходити. Дуже прикольна моделька, приємна тканинка. Така підліткова в нас є класна. На підлітку дівчинка чотирнадцять років. Така сто тридцять чотири сто сорок. Кльошні штани, такий костюм для дома, певно, що. І така укорочена кофточка. Далі від о ві ес така три чотири піжамка. Від о ві ес п'ять шість піжамка. чотири п'ять така. Плюшик такий сто двадцять два сто двадцять вісім. Шкарпеточки. Така буде зі штанішками. І футболочка. Зараз, в принципі, вдома, якщо топиться, то теж буде не жарко, класно. На два рочки така. Це у нас буде сто двадцять два сто двадцять вісім, така яскрава футболочка і шортики. Така на чотири рочки буде. Така буде у нас на два, певно, рочки йде. Так, це у нас така тепла шість сім від Джордж. Кофточка така і штанішки. Один комплект такої термобілизни на вісім сорок, вісім десять. Тапочки, піжамки вісім дев'ять. Дві футболочки від о ві ес такі натільні, піжамка, ще маючки сім вісім і комплект трусиків, таких боксерчиків від Lego. Замовляйте.